Окупанти хочуть зірвати відновлення водопостачання на Нікопольщині, обстрілюють критичну інфраструктуру. У районі триває підвіз питної, у Червоногригорівці запрацювали насосні станції. А у деяких громадах подовжили комендантську годину. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Ніч і ранок на Нікопольщині минули без обстрілів. А от вчора вдень ворог гатив по райцентру з важкої артилерії по мирних людях. У результаті пошкоджені дев'ять приватних будинків та сім господарчих споруд. А ще енергетичне та комунальне підприємства. Люди не постраждали. Окупанти б'ють по критичній інфраструктурі, бо хочуть зірвати відновлення водопостачання у районі, каже місцева влада. Та попри такі атаки ворога, Нікопольщина вже потроху оговтується після руйнування Каховської ГЕС. Люди отримують питну зі свердловин та створюють нові водойми. На територію завозять технічну та питну. А у громад, де ситуація найбільш складна, ще і очисні станції. Найважче, за словами місцевої влади, у Нікополі. Там повністю відсутнє водопостачання. ОВА передала району сто вісімдесят ємностей для питної. Їх розподілили між громадами. Також продовжує працювати велика кількість водовозів та пожежних машин з інших областей України. Отримати воду можна буде ще за однією адресою. У райцентрі відкрили новий пункт видачі питної. Його облаштували на базі дитячої спортивної юнацької школи номер один. Туди за водою можуть приходити люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї, родичі загиблих захисників та цивільних, які постраждали від обстрілів. А також пенсіонери, які отримують не більше п'яти тисяч гривень, та одинокі особи на обліку в територіальному центрі. Пункт видачі працює з дев'ятої до вісімнадцятої години. Окрім цього, питну можна отримати ще у тринадцяти місцях. Адреси зараз на екрані. Із собою необхідно мати оригінали документів. А от один із районів Червоногригорівки вже зі своєю водою. Там запустили технічну із кооперативу «Полив». Про це повідомляє місцева влада. Із водою нині понад тисячу вісімсот абонентів у ка пе «Лиман». Інші населені пункти поки без питної. Втім, кажуть, у селищній раді у планах запустити водогони. Тоді запасів вистачить для селищ Червоногригорівка, Кам'янське, Мусіївка та Придніпровське.
Через російський теракт без води лишився притулок для собак «Шанс на життя». Хвостаті випивають щонайменше триста літрів на день. Такий обсягів питної наразі немає, каже волонтерка центру. За водою, додає, доводиться їздити щонайменше за тридцять кілометрів. Тож нині притулок потребує фінансової підтримки. Реквізити зараз на екрані. Росіяни зруйнували понад чотири з половиною тисяч будівель у Нікополі. Така статистика від початку повномасштабної війни. Це приватні та багатоквартирні будинки, підприємства, об'єкти інфраструктури. З постраждалими, які буквально вчора лишилися домівки, поспілкувались наші журналісти. Як люди оговтуються після ударів та як тримаються, попри постійні атаки ворога. Дивіться у нашому сюжеті.
Прямо в хату ось один приход був, а, то ж, а другий приход ото там з той сторони.
Пан Микола показує свій розтрощений будинок. Вчора сюди влучив ворожий снаряд. У момент прильоту ані його, ані дружини не було вдома. Коли ж потім побачили оселю, були шоковані.
Пошкоджена одна стіна, друга стіна, криші нема. Балк, те саме, приход був прямо в, этот, в кришу, от між кришею і стелею і кришею, і прямо туди.
Поряд із будинком Миколи домівка Валентини Петрівни. Жінка каже, від обстрілу ховалася у погребі. Чула щонайменше шість прильотів. Коли ж все затихло, побачила. Хата не ушкоджена, а от уламки сусідського даху розкидані по всьому городу.
А вчера эта крыша улетела нам на огород.
Весь цей шифер летів до нас на город шматочками.
Вся кусочками. Я четыре вечером вчера собрала четыре тачки, вывезла вот сюда на кучу.
Я ввечері вчора зібрала чотири тачки, вивезла от сюди на купу. Сьогодні все інше, що тут.
Сегодня остальное, что тут забор, наверное, держал волну.
Паркан, мабуть, витримав вибухову хвилю.
Вороже залізяччя у дворі пані Валентини пошкодило і машини.
А у деда была закрытая.
А от у діда була закрита, теж там дірочки, три дирки та зверху ще четверта.
Тоже там он дырочки, три дырки сверху, четвертая дырочка, и окно выбилось.
І вікно вибило.
Під час вчорашньої атаки на Нікополь ушкоджені дев'ять приватних будинків. Люди вже починають відновлювати помешкання. Кажуть, їхати з райцентру не збираються, попри постійні обстріли. Нагадаємо, нікопольці, майно яких постраждало від російських атак, можуть подати заявку на обстеження. Для цього слід звернутися до ЦНАПу на вулиці Електрометалургів, три. А ще можуть отримати підтримку від мерії.
Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росія зруйнувала у Нікополі понад чотири тисячі будівель. Катерина Нічик, Олена Балкова, Даніл Ратобильський. Про Нікополь.
На Нікопольщині подовжують тривалість комендантської години. Про це повідомив начальник ер ве а. Відзавтра у п'яти громадах на вулицю не можна буде виходити з двадцять другої до четвертої години. Зміни стосуються Нікопольської, Марганецької, Червоногригорівської, Покровської громад та Вищетарасівського старостинського округу. А от у самому Покрові, Мирівській та Першотравенській громадах все залишається без змін з двадцять третьої до четвертої ранку. На Нікопольщині у селі Чкалове Свято-Михайлівський храм перейшов з Московського патріархату на український. За таке рішення проголосували п'ятсот людей. А це фактично сімдесят відсотків від кількості селян. Ігумен Нікополя та району Меркурій підтримав рішення громади. Це перша святиня на Нікопольщині, яка із початку вторгнення стала Православною церквою України. Окупанти звинувачують МАГАТЕ у шпіонажі для зе ес у. Про це пишуть у російських телеграм-каналах. Мовляв, під час візиту Рафаеля Гроссі на ЗАЕС представники місії встигли сфотографувати ворожі укріплення та передали інформацію Україні. Водночас наші моніторингові чати повідомляють, окупантів на ЗАЕС поменшало. Ймовірно, їх переводять на запорізький напрямок. Наразі це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Вільні люди сміливої країни.